Кіра Ендрю. Великий день. Травень дві тисячі дванадцятий рік. Околиці Чорнобильської атомної електростанції. Ваші коліна схилені, ваші думки розкриті, розпахнуті, роз'ятрені увагою його, беззахисні під дощем, що струменить з хмар, наче сльози від його благословіння. Ви ловите кожне слово, що злітає з моїх вуст. Слухайте, браття, адже я слово його. Ваші погляди прикуті до мене. Вони зігрівають тіло, зігрівають, а дощ холодить, стікає обличчям, наче сльози. Ми втомлені втратами, ми знекровлені, але не зневірені. Він забрав наш страх, він забрав біль. Тож, коли прийде час, забере і втому. Здіймаю руки, разом з ними ваші думки злітають вверх. Туди, де немає сумнівів. Душі наповнюються радістю і передчуттям благословіння Його. Я хочу відчувати ваше серцебиття. Я хочу чути ваші голоси. Я хочу вашої довіри. Я хочу, щоб ви вірили в усе, що я кажу від Його імені. Радійте, браття, бо ж сьогодні великий день. Вороги наші гадають, що зможуть дістатись моноліту, але вони помиляються. В них немає того, що є у нас, ані віри, ані єдності. Замість того між ними лише ненависть, яку вони прикривають тимчасовими дрібними цілями. Відчуваю вашу готовність захистити його. Хоробрі солдати, ви ладні йти на погибель та принести себе у жертву, аби його воля жила. А слово моє лише підкріплює вашу рішучість. Вони вважають, що можуть вбити моноліт. На мить замовкаю, підставляючи обличчя дощу. Раптом у розум, наче осяяння, приходить гармонічне продовження фрази. Але не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Натовпом несеться стишений гул. Ви у захваті від почутого. Якби я був актором на сцені, ви б оглушили світ оплесками. Але я не актор, щось більше. Слово моноліту. Несу його волю, передаю накази, які ви ніколи не ставите під сумнів. Адже не можуть діти його знати більше за нього. Ви зробите все, що він скаже. Ви зробите все, що я вам скажу.
Моноліт потребує його вірних дітей. Розкрийте серця ваші світлу, розкрийте розум і приготуйтесь слухати, адже я промовлятиму його волю. Сьогодні наказ був чітким – захистити серце зони. Вороги наступатимуть з усіх боків. Ці прокляті варвари, що прагнуть лише руйнувати, спробують вдертися до святого святих, до нашого єдиного храму, в якому спочиває його світло. Засліплені здатністю до нашого щастя, вони не здатні пізнати силу моноліту. Вони звуть нас фанатиками, безумними вбивцями, а самі день у день знищують дива зони, калічать та вбивають одне одного. То хто з нас безумний? Ми могли б жити в мирі та спокої, якби вони не лізли до нього, як таргани. Вони не лишають нам вибору. Ми відкинемо їх від саркофага, змусимо тікати з центра зони, а всі, хто не піде, знищимо. Гул наростає. Ваші почуття зливаються в одне ціле з моїм. Наростають до ейфорії. Я відчуваю кожного. І того сміливого хлопця, що приєднався до нас нещодавно, і войовничого чоловіка зі снайперською гвинтівкою, що різко присмикує затвор, стоячи побіч мене. Вони вже на підході, але сили їхні жалюгідні. Вони можуть кинути хоч десять загонів, але всі зустрінуть тут саму смерть. Ви гідні діти його, і кожен з вас вартує сотні таких, як вони. Роблю довгий видих, аби не захлинутися у потужному ментальному потоці, який випромінюють наші розуми. Я міг би його направляти, але хіба для того моноліт наділив мене силою, аби я застосовував її проти братів? Ні, слово потужніше за будь-яку силу. Я поглинаю кожну вашу емоцію та відпускаю на волю багато разів помноженим відлунням. Я відчуваю ваше серцебиття, я чую ваші голоси. Ви довіряєте з тією щирістю, на яку не здатна більше жодна жива істота в зоні. Ви вірите у все, що я кажу від його імені. Видихаю. Осяє проміння своїм душі тих, хто віддає життя за здійснення волі твоєї. Ви повторюєте слова молитви слово в слово. Ви схиляєте голови, наче я і є моноліт. Ваша довіра безмежна, ваша любов неосяжна. Так глибоко забутися, ви бачите у мені його, а я навіть не можу побачити ваші обличчя. Така справедлива ціна за те, щоб бути голосом моноліту. Натомість я бачу ваші душі.
Ті пульсують і тягнуться одне до одного. Братерство – це найцінніше, що є у нас. Братерство та служіння йому. Не зупинити їм тих, хто єдиний з монолітом! Сьогодні великий день, але схожий на тисячі днів до та тисячі днів після. Ви знову вийдете на поле битви. Ви проллєте кров, аби сяйво його не зникло, а потім повернетесь сюди, аби я залікував ваші душевні рани та подарував спокій. Бо я слово його, а ви його зброя. Уперед, браття! Захистимо моноліт! Постскриптум від авторки. У моєму гедкауні саме в ті часи Фауст зробив собі комплекс Бога, який пізніше змусить його робити те, що він робитиме. Адже життя посередником між своїм божеством і братами не могло не відкласти відбиток на його розумі. Читав Павло Зінченко, дві тисячі двадцять шостий рік.